16 в Україні. Маємо новини для вас. Під час сьогоднішнього обміну полоненими додому повернулися тяжкохворі та поранені захисники. Про таке повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Ще один етап обміну згідно зі стамбульськими домовленостями. В Україну повернулися, зокрема, представники військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. У багатьох із них значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми із травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад 3 роки. У координаційному штабі наголосили, робота триває. Уже найближчим часом готують наступний етап обміну полоненими. Росіяни безупинно атакують прифронтові населені пункти Запоріжжя. На селище Залізничне скинули 2 авіабомби. Як наслідок, зруйнований приватний будинок та складські приміщення. Виникли пожежі. 14 авіаційних ударів ворог завдав по Малинівській громаді. Під атакою, зокрема, було село Полтавка. Минулося без постраждалих. 28 населених пунктів обстріляли росіяни за добу на Сумщині. Не раз вибухи спричиняли пожежі, які рятувальникам доводилося гасити під загрозою повторних ударів. Які наслідки обстрілів, розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз із нами наживо. Юлю, вітаю. Що відомо на цей час, розповідай.
Добрий день, Олександре. Сьогодні вночі росіяни атакували безпілотниками Кролевецьку громаду. В будівлі кав'ярні після прильоту розпочалась пожежа. На місце одразу прибули рятувальники та приступили до гасіння, але кілька разів виникала загроза повторних ударів. Доводилось зупиняти роботи, ховатись в укриття і потім розпочинати знову. Ліквідувати всі осередки горіння вдалося на ранок. Напередодні через обстріли зайнявся житловий будинок на Білопільщині. Вибухи прийшлися на щільно забудований приватний сектор. Вогонь загрожував перекинутись на сусідні будівлі, але ДСНСівці встигли загасити полум'я. Крім того, від ворожої атаки постраждало житло місцевих мешканців в Середино-Будській громаді. У Річківській вибухами було пошкоджено житловий будинок та господарську споруду, в Хутір-Михайлівському – адміністративну будівлю. Загалом за добу на Сумщині зафіксовано майже 60 обстрілів. Зокрема, це були і удари кабами, безпілотниками, FPV-дронами. Жителі обласного центру ввечері добре чули обстріл з РСЗВ дальньої дії, що прийшовся на околиці. За повідомленням Сумської обласної військової адміністрації, за минулу добу загиблих та поранених серед цивільних мешканців не було. Студія.
Юлія, дякую тобі за інформацію. Про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині нам розповіла Юлія Зайцева.
На південно-слобожанському напрямку ворог 8 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Кам'янки, Липців та Довгенького. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Щодо Куп'янського напрямку, за добу там відбулося 2 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурми в напрямку Степової Новоселівки та поблизу Загризового. Більше про ситуацію на тому напрямку нам розповів офіцер відділення планування 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» Олексій Розумний. Його бригада тримає оборону у Харківській області.
Противник намагається діяти в складі малих піхотних груп, просочуючись ближче до нашого переднього краю і намагаючись зайняти більш вигідні позиції. От за останню добу такі спроби були. Противник втратив 8 своїх військовослужбовців, вбитими, пораненими. Це ті, що підтверджені його втрати. Насамперед відпрацьовуємо засобами БПЛА, але артилерія також вкладає свою частку в цей результат.
В Україну вперше приїхала президентка Європейського центробанку Крістін Лагард. Уже виступила на конференції, яку щороку організовують Нацбанки України та Польщі. У своїй промові наголосила, що Європа зацікавлена у посиленні торговельної співпраці з Україною, обміні технологіями, адже глибша інтеграція України і Європи вигідна для обох сторін. Однак підкреслила, що переваги євроінтеграції не є автоматичними та постійними, а потребують невпинного і продуманого провадження реформ. Зокрема, Крістін Лагард відзначила, що Україна вже успішно провела низку суттєвих реформ у фінансовому секторі. Банківське регулювання України на тепер на 2/3 відповідає стандартам ЄС. Також чиновниця зазначила, що Україна вже половину свого товарообігу веде саме з Європою. Зокрема, співпрацює з європейським автопромом, а також є прикладом інновацій на ринку дронів.
IT clusters are active in several cities, and major foreign firms, including Apple, Microsoft, Boeing, and Siemens, have established their research and development operations in Ukraine.
Успішні IT-кластери активно діють у кількох містах. Великі іноземні фірми, включаючи Microsoft, Boeing та Siemens, розгорнули свої дослідницькі та розробницькі підрозділи в Україні. Динамічна екосистема оборонних технологій також формується, і українські стартапи залучили майже півмільярда доларів фінансування у 2024 році, перевершивши багатьох своїх конкурентів у Центральній та Східній Європі.
The dynamic defense tech ecosystem is also taking shape, with Ukrainian startups attracting almost $500 million in funding in 2024, surpassing many of their peers across Central and Eastern Europe.
Досвід таких країн, як Ізраїль, свідчить про те, що цей фундамент може дозволити країні стати ширшим технологічним центром у найближчі роки.
Experience from countries like Israel suggests that such a foundation can enable the
Ізраїль продовжує масовану атаку проти Ірану. Під ударом опинилися ракетні склади та атомна електростанція в Бушері. В операції задіяли щонайменше 20 винищувачів. Також повідомляється, що дрон знищив вантажівки із балістичними ракетами просто на місці запуску. Ізраїльські військові підозрюють, що частина ракет Ірану містила касетні боєприпаси, що дозволяло вражати кілька цілей одночасно.
За оцінками ізраїльської армії, вона знищила 2/3 пускових установок іранських балістичних ракет. Ще одним ударом Ізраїль поцілив у єдину АЕС, що працює у місті Бушер. Об'єкт функціонує на російському паливі. У відповідь Іран не виключає закриття Ормузької протоки. Через неї проходить п'ята частина всього світового нафтового експорту. Судна вже почали уникати іранських вод. Водночас міністр оборони Ізраїлю відвідав місце ранкового ракетного удару по лікарні в Холоні і заявив, що верховного лідера Ірану Алі Хаменеї треба усунути.
Ми б відправили армію оборони Ізраїлю, вивезли б його та ліквідували. І саме так, відповідно, я бачу нинішню ситуацію. Хаменеї – це сучасний Гітлер.
210 мільярдів євро заморожених російських активів залишатимуться в ЄС щонайменше до кінця року. За словами речника Єврокомісії Маркуса Ламерта, прибутки від цієї суми йдуть на користь України, зокрема на оборонну промисловість і відновлення енергетики. Із цих самих коштів гаситимуть кредити, надані Україні, зокрема країнами Великої Сімки. Позиція ЄС незмінна. Росія має заплатити за збитки, завдані цією війною. І те, яким способом це буде зроблено, мусить також лежати на столі переговорів. Співробітників державного паспортного сервісу «Документ» викрили на розкраданні. За даними СБУ, вони привласнили понад 21 мільйон гривень. До оборудки причетні 8 колишніх та чинних посадовців держпідприємства. Серед них троє із керівництва. Вони налагодили схему одержання грошей від своїх підлеглих. Зокрема, нараховували подвійні зарплати працівникам, яких відрядили до філії паспортного сервісу в країни Євросоюзу. Одну зарплату відряджені отримували в Україні, іншу – на закордонну банківську картку за фіктивні послуги. Частину грошей підлеглі віддавали організаторам схеми як відкати. Вісьмом посадовцям документу повідомлено про підозру у розтраті або заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Понад 35 мільйонів гривень, виділених на закупівлю товарів військового призначення, привласнив підприємець із Луганщини. Державне бюро розслідувань затримало чоловіка та повідомило йому про підозру. Згідно з матеріалами розслідування, у 23-24 роках за результатами спрощених закупівель підприємець уклав низку договорів із трьома військовими частинами та однією сільською радою. Утім, не поставив їм жодного обладнання. Зловмисникові тепер загрожує 12 років із позбавленням волі і з конфіскацією майна.
Предметом договорів були квадрокоптери, прилади нічного бачення та інші товари спеціального призначення. Отримавши кошти на рахунки свого ФОП, зловмисник почав виводити їх через фіктивні підприємства. Гроші перераховувалися нібито за придбання товарів, які фактично не виготовлялися і не закуповувалися, оскільки контрагенти не мали ані власного виробництва, ані офіційного доступу до імпорту відповідної продукції. У результаті обладнання поставлено не було, а підприємець незаконно заволодів понад 35 мільйонами гривень.
Щодня громади Дніпропетровщини отримують запити на розселення переселенців, але у колись вільних будинках уже мешкають евакуйовані. Щоби дати людям дах над головою, у Любимівській громаді створили шелтер на 150 осіб. За перші 2 місяці роботи третина місць уже зайняті. Про умови проживання і про те, як звернутися по допомогу, розкаже Олена Мандалюк.
Як у вас?
Давай пробувати.
О, супер! Макарони приготували. Та дякую велике, дякую.
Ось нате, попробуйте, тоді попробуйте.
Та дякую. Я не буду, дякую. О, бачите, як смачна макарони.
Жінки пораються на кухні, готують для мешканців обід, частують пиріжками. У шелтері знайшли прихисток переселенці з Донеччини та Дніпропетровщини.
Ні, жителям дякую вам велике.
Людмила на початку травня виїхала з рідної Новопавлівки. Разом із родиною зволікали до останнього, та росіяни безперервно б'ють кабами.
А зараз можна не їхати туди вже. Я плакати хочу, чесно. Я додому вже хочу. Я просто хочу додому.
Чоловік поїхав на заробітки, а жінка з сином та кішкою оселилися в шелтері.
Дають все удобство, все повністю. Нам кроваття подавали, нам усе. Розрішили навіть кошку взяти, кошенятка вже тут народилися. Дали все повністю. Живемо. Одежі нам теж дають. Ми приїхали голі босі, можна сказати. Все розрішили. Мікроволновка, стіл, духовки, ну все.
Пані Анастасія з Селідового полишила домівку через наближення фронту. Спершу евакуювалися до Новопавлівки, там із родиною придбали будиночок, але російська армія дісталася і туди.
Бахнуло с правой стороны. Од нас метров 50. У нас вылетели окна, двери и крыша. Сын за один день, там день-два, в общем, подделывал там. Через 2 дня, как гахнуло, я опинилася под завалами, двери, окна, все упали на меня.
У пошуках прихистку до Любимівської громади чи не щодня прибували переселенці, розповідає голова, та з часом поселяти їх стало ніде.
Приїжджають люди, дзвінки телефонні щодо того, що є вільні місця, де можна помістити для проживання, розмістити людей, які евакуюються з зон бойових дій, з громад. До цього у нас такої можливості не було, тому що ті будинки приватні, які є, вони вже, ті, хто вже оселилися, і місць не було.
Будівлю, в якій розмістили шелтер, 10 років не використовували. Там були відрізані всі комунікації. Завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів, громади та місцевого бізнесу за 2 місяці підрядник зробив ремонт та встановив енергоефективну систему опалення, а кімнати обладнали побутовою технікою.
Це наша пральня.
Правильно, ключиків немає, да?
Найдіть, це в нас кухня.
Кухня самі готовимо.
Це вбиральня, так. Всі умови створені.
У шелтері 150 ліжкомісць і через 2 місяці роботи третина вже зайняті.
Часу можуть знаходитись 3 доби, а потім вони можуть знаходитись вже на більш тривалий термін. Це вже вони далі обговорюють з адміністрацією і вже індивідуально вирішується це питання.
Із продуктами харчування та засобами гігієни для переселенців наразі допомагають гуманітарні організації. З усіх питань щодо заселення можна звернутися до керівництва Любимівської громади. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Прапор надії підняли над 95 залізничними вокзалами України. Біло-чорний стяг як символ віри у повернення полонених захисників та тих, хто зник безвісти. Від початку повномасштабного вторгнення 14 тисяч працівників залізниці пішли боронити Україну. Церемонія підняття розпочалася о 9-й із хвилини мовчання, після чого на головних вокзалах України замайоріли синьо-жовтий стяг та прапор надії.
Від початку повномасштабної війни до війська долучились понад 14 тисяч працівників залізниці. На жаль, є полонені. Но, на щастя, вже 35 залізничників повернулися додому, але 41 залізничник досі перебуває в полоні. Прапор надії – це знак єдності, підтримки родин і боротьби за визволення кожного нашого. Ми хочемо, щоб цей жест об'єднав громади, нагадав світу про наших захисників і наблизив день їхнього повернення додому.
О 17-й наступний випуск новин. А зараз дуже раджу вам подивитися ефір Ірини Баглай. Її гостя розкаже про речі, які має знати кожен. Правда, Ірино?
Це правда, Сашо. Головні помилки при наданні першої домедичної допомоги після ракетних обстрілів та те, що має мати при собі кожен українець, аби вижити і допомогти іншому. У студії дізнаємося від нашої гості. Короткий курс проведе Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги ФАСТ.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Наше майбутнє у наших руках. Цього тижня в Україні зареєстровано народження 2761 малюка, 1418 хлопчиків та 1343 дівчаток. Боремося за незалежність, щоб їхнє дитинство було в безпеці.